Чому ви питаєте, до чого «Батьківщина» в опозиції? Ви знаєте, що «Батьківщина» – це є державницька політична сила, яка завжди підтримує всі ті е, закони, які потрібні для української держави.
Сьогодні побачив.
Але ми будемо в опозиції до того, якщо будуть і далі діяти схеми, які наплодив Янукович і олігархічний режим. Ми будемо в опозиції до того, що олігархи продовжують правити бал в українському парламенті, в українській владі. Ми будемо до цього, звичайно, в опозиції. І ще ми будемо в опозиції, я задам запитання, яке я обіцяв, ось до чого. Я продемонструю просто для українців маленьке відео, як голосувалася постанова сорок чотири двадцять три. На цьому відео видно, от я хотів пану Віктору задати питання, як пан Віктор голосує ось спочатку за себе, потім проходить секунда, і він голосує ще за когось, його прикриває його колега по фракції. Так от питання.
Давайте прямо зараз і запитаємо.
Так от я, так от я це хотів, як, але дозвольте, дозвольте мені сформулювати питання.
Іване, ви ж ставите запитання.
Ну не ви сформулюєте, а я сформулюю, якщо можна.
Сформулю... Та я ж просив вас до Максима, а ви не сформулювали.
Так от, так от, так от питання, так от питання, я сформулюю питання.
Сформулюйте.
Питання полягає в чому? Коли виникла Революція Гідності, одним з вимог було припинити кнопкодавство. Ми всі сказали, що в цьому парламенті кнопкодавів не буде. Сьогодні голосувалася постанова про відставку Яценюка і про призначення пана Гройсмана на посаду прем'єр-міністра. І в мене виникає запитання, що ж це мало таке зійти і чим треба було керуватися, щоб під час цієї постанови проголосувати, кнопкодавити і проголосувати не тільки за себе, але й за свого колегу. І сьогодні, от ведучий, коли задавав про особливий, особистий внесок, так ось особистий внесок був вдвоє зроблений. Тому що сьогодні ми показали цим голосуванням, не ми, а от е, ті, хто підтримали е, постанову, е, ця, яка голосувалася, найгірші зразки українського парламенту, коли рішення приймалися у спосіб, який не передбачений Конституцією, який поплюжив парламент і який призвів до Революції Гідності в тому числі.
Іване, Віктор забуде запитання, яке ви ставили. Вікторе, чому ви кнопкодавили?
Розумієте, у нас сьогодні вечір, коли...
Ні, скажіть просто, чому ви кнопкодавили?
Я зараз віддам відповідь, коли, як сьогодні правильно Луценко сказав, вам шашечки або їхати. Ми щось хочемо, ми щось, ми щось хочемо.
Знаєте, я сьогодні ролик дивився, коли просить ведучий е, гостя в програмі дати відповідь одним словом.
Да. А я говорю про те, що ми щось хочемо міняти по суті і, по, і реально міняти.
Чому ви кнопкодавили?
Чи ми будемо шукати юридичні блоки, так постанова чи не так?
Пане Вікторе, чому ви кнопкодавили?
А я вам розказую, подивіться то відео і подивіться, що там реально відбулося. У нас двадцять три чоловіки було реально сьогодні на засіданні. Єдине, ми стовідсотково зробили явку. І я нажав свою кнопку, і я підійшов до колеги, кажу, ми проголосували, подивіться то відео. Там нема, що я голосую. Я п'ятому каналу сьогодні сказав, подивіться, я голосую чи ні? Для чого ви крутите кіно?
Ви не
У нас двадцять
Так от, так от, так от,
кнопкодавили.
три людини, і вони, і вони, і вони,
пані Ірино, от, от до цього ми в опозиції, от до цього «Батьківщина» завжди буде в опозиції.
Ой,
і вони
І ми це не
давайте,
зняли, і вони зняли це питання, зняли це
сприймемо як принципи роботи парламенту після Революції Гідності.
давайте
питання.
Ось, ось до чого ми в опозиції.
розказати, пане Вікторе.
А, а потім